Ізраїля, на Бога звіряйся. Дім Ізраїля, на Бога звіряйся. Наш Бог на небі, усе, що захотів, створив він. Божище їхнє то золото й срібло, діло рук людських. Дім Ізраїля, на Бога звіряйся. Мають уста і не говорять, очі мають, але не бачать, вуха мають, але не чують, ніс мають, але не мають нюху. Дім Ізраїля, на Бога звіряйся. Руки мають, але не дотикають, ноги мають, але не ходять. Ті, що їх виробляють, хай самі як вони стануть, усі, що на них покладаються. Дім Ізраїля, на Бога звіряйся. Ізраїлю, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і їхній щит. О доме Аарона, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і їхній щит. Дім Ізраїля, на Бога звіряйся.
Алілуя, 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 алілуя.
Благословенна ти між і благословенний плід лона Твого.
Алілуя, алілуя, алілуя.